Так. Установка називається Прометей. <laughs> Генератор водорода, так. То, коротше, взятий блок питания від системного блока. Тут я підключив, не знаю, скільки то вольт, буду ще потім розбиратися. Ну, коротше, тут холодильник взятий з того ж системного блока. Я їх типу порізав зубчики через один. Ну, коротше, воно буде виробляти водород. Так, зараз включу його. Ні, не включу, зараз не йобне. <laughs> Треба його пустити воду. Так. Дивіться зразу, як зараз буде підніматися вода. О, пошла жара. Ось такий простенький генератор. Але є один мінус. Занадто слабенькі дротики. Вони зараз будуть нагріватися, будуть плавитися. На відео буде видно.
Не буде.
Може, не буде. Ну тут я не знаю, тут файно вже. Водород добувається. Таке що дурне. <laughs> Так. А ті водоросли сильні, тільки ті плаваються.